Слово Галицького кобзаря. В Івано-Франківську нагородили переможців та учасників всеукраїнського конкурсу малих прозових форм імені Василя Стефаника. Його мета – розвиток прозового жанру в Україні та за її межами. Голова Національної спілки письменників України Михайло Сидоржевський відзначає, хоча цього року кількість учасників менша, вони відзначилися креативністю, а їхні тексти були гідні перемоги.
Цього року було несподівано менше учасників. Я не знаю причин. Ну, зрештою, можна здогадуватись про причини. Ми зараз живемо в дуже, дуже складний час. І я думаю, це цим пояснюється значною мірою. Але разом з тим, якщо казати про середній рівень або про рівень лауреатів, переможців, то він далеко не слабший, ніж в минулі роки. Тобто менша кількість, менше кількісно, але є доволі потужні, потужні тексти.
Письменниця, членкиня журі та головна ініціаторка конкурсу Марія Вайно переконана, ця премія виконує важливу місію – збереження творчості Василя Стефаника.
Ми, власне, наше слово нашого галицького кобзаря Василя Стефаника бережемо, стараємося підтримати в малій формі. Це гарний дуже конкурс. Конкурс, який має свою енергетику, який має багато нових імен. А люди в нас, претенденти і конкурсанти, є різного віку.
Літературознавиця, членкиня журі Марта Хороб додає, географія учасників дуже широка. Це люди різних професій та віку, які створили незабутні літературні твори.
У нас конкурсанти від плюс 20 до плюс 80, різні вікові категорії із всієї України, із найбільше з Києва 9 чоловік, з Івано-Франківщини 7, є з Вінниці, з Дніпропетровська, з Черкас, з Рівненщини. Цього року автори дуже солідні, вони всі мають багато книжок, або по 7, або по 4. Є лауреатами різних конкурсів, є доктори наук, доценти, кандидати, письменники, журналісти, є доктори філософії, є музикант, є медик. Тобто аудиторія дуже цікава, інтелектуальна, і тому було одне задоволення читати їхні твори.
Захід проводять уже вчетверте за підтримки Національної спілки письменників України. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».